У День захисту дітей на Словкурорті пройшли спортивні змагання з футболу. Участь взяли 9 команд з найближчих мікрорайонів – Східний, Словкурорт, Целінний, Лиман та інші. Відкрив змагання мер міста і привітав всіх зі святом.
Желаю всем деткам счастья, здоровья, весело провести каникулы, набраться сил. В общем, и жить под мирным небом, самое главное. Ну а для нас, взрослых, в этот день это всегда напоминание о том, что дети, они не только имеют свои обязанности, да, но имеют свои права. И вот защищать эти права, исполнять – это обязанность уже взрослых.
Спортивне свято для дітей влаштували тренери команд, керівники мікрорайонів, міські депутати та підприємці. До початку військових дій у Слов'янську спортивні змагання були щорічними. Останні 2 роки їх не проводили. Тож тепер організатори хочуть відновити цю традицію.
Мы депутатами решили вспомнить хорошую традицию с оглядкой на то, что, к сожалению, последние 2 года в связи с известными событиями не было ничего, не проводилось на таком уровне. А до войны здесь проводились великолепные турниры футбольные с хорошими призами, с хорошим представительным составом. Мы решили возобновить эту традицию и организовать для детей праздник. Мне очень приятно, что достаточно много детей.
Дитяча команда «Словкурорту» цьогоріч святкує своє триріччя. Спонсори заходу та організатори привітали іменинників. Тренер цієї команди, а за сумісництвом ініціатор свята, розповідає, брали участь у міських змаганнях, де вибороли призові місця. Головне, каже тренер, прищеплювати любов до спорту у дітей.
Самое главное, чтобы дети занимались спортом. Это лучше, чем в подворотнях курить или пить там всякие напитки. Я хочу, чтобы просто первые навыки дать им, чтобы они любили футбол.
Владислав грає за команду «Словкурорту» вже 3 роки. Побачив, як з м'ячем ганяють старші хлопці, вирішив і собі спробувати. Влад слідкує за футбольними успіхами українських команд. У нього є свій улюблений футболіст.
Капитан футбольного клуба «Шахтер» Дарио Срна. Ну, у него такая необычная тактика.
А ось Данило, гравець команди «Словхліб», захопився грою, побачивши матч по телевізору.
Сначала посмотрел просто по телевизору, потом купили мяч и начал играть. И понравилось.
С каким настроением сегодня пришел на соревнования?
Победить всех.
Всі учасники змагання отримали призи від організаторів. Переможцями у старшій групі стала команда «Словкурорту», а у молодшій групі перемогли гравці «Словхлібу».